Всім привіт! Сьогодні у нас коропова риболовля з Андрієм. Він нас запросив в Здвижівку, да, на Коропове озеро.
Да, доброго, доброго дня всім.
Тут сьогодні проходять такі дружні змагання серед громади, да, місцевої.
Да, членів громади. Відкриваємо сезон.
Да.
Сподіваємось, що він буде вдалим. Вже початок є. Рибка активнічає.
В принципі, правила тут, я так розумію, такі прості дуже.
Да, дуже все по-простому. Да.
Демократично, хто там на що хоче, той на то ловить, на один спінінг, на два, на три.
Да.
Ну,
Взагалі, якби є норма у нас визначена між членами колективу. Три карпа, не дивлячись на розмір, ну, до кілограма, відповідно, відпускається. Три карпа можна якби по нормі брати і п'ять карасів. Сьогодні суть змагань полягає е, в самому процесі і є призові місця, перше, друге, третє. І окремо буде у нас е, визначений переможець на найбільшу так звану Big Fish. Е, я думаю, що в подальшому ми знімемо цей процес. Всім удачі, тихого, гарного дня.
да, ну, ми конкретно е, ловимо на флет. Тобто е, і Андрій, і ми от поряд теж розташувалися. Андрій вже піймав двох карпіків, до речі. Поки ще розкладалися, тільки от, тільки цей, да.
Да, ще, ще повністю не розклалися, але рибка вже себе проявила.
Да, да. Ну, він, скажімо так, більше спеціалізується на ловлі коропа, тому що ми, в принципі, так, в цьому ще тільки як початківці, можна сказати, по флету, так що ми теж пробуємо. У нас була вже теж покльовка, але не засікся карпік. На жаль. Це нам Андрій допомагає робити монтаж. Правильний.
Да, робимо інлайн.
Тому що зараз треба, щоб був невеличкий гачок. У нас готові оснастки, які ми взяли з собою з магазина, з нашого, не зовсім е, зараз підходять під, під весну.
Да, враховуючи те, що весна, carp хоче мінімальну насадочку, мінімальний гачок.
Е, вони...
І, як кажуть, і тоді буде вам щастя.
Да, да. Хоча вчора, в принципі, і на наші оснастки, що ми взяли, теж дрібний карпік у нас засікався на іншій водоймі, в Шибеному ми ловили на ставку. В принципі, засікався коробчик. Ну, завжди може бути снасть краще.
Да.
Да. Тому зараз пробуємо. Тут у Андрія, бачите, він останнім часом, я так розумію, продукцією Баунті в основному користується.
Да. Скажімо так, Не у вигляді реклами, а у вигляді того, що вона дійсно, дійсно працює і, і в асортименті є з чим гратися, є над чим експериментувати. Зараз ось, якби враховуючи вже чотири риболовлі в цьому сезоні, то е, дуже гарно риба відзивається на так звані тік-таки. Далі, ну, розумію, що далі буде вже е, більш переход на бітурбо і більші розміри.
Такі.
Десятки, дванадцятий розмір. Тому експериментуйте і все буде добре.
А що скажеш на рахунок цього флюорогеля? Що він взагалі?
Е, я скажу так.
Ну, реально щось дає, чи?
Е, я скажу так.
Чи ти з ним не граєшся?
Він має право на існування, але великого акценту я на нього не роблю. Е, більш відзивається на додавання, ось у нас покльовка, е, на додавання флюро амур.
Угу.
Йому подобається це.
Угу. Угу.
Ух ти!
Дім, бери. Це на міні-тік-так. На оту малесеньку, Дім.
Ага.
Є?
Є, є.
Чудово.
Це і не так сопротивляється, поки що, по крайній мірі.
Ну, поки що, да?
Ну, може, це і карась, чуєш?
Ну, я сподіваюся, все-таки хочу, щоб він відізвався на міні-тік-так.
Бо по супротиву явно менша риба, чим той. Да, друзі, активність досить висока, от по берегу постійно. Може, це зранку так, вдень, може, вже він так клювати і не буде. Але кльови постійні. Тут сусіди...
Е, перечепилася.
А, перечепив палку.
Угу.
Нічого, зараз я допоможу.
Я не розумію, тут під низ чи під верх. Яким чином тут я їх... Ні, це не карась.
<laughs> Да, карась би так, наверное, не, не чинив такий супротив.
Вийшло?
Не знаю. Та він тут он.
Ні, ну... Ні, тут вийшло, да? Так. Зараз я візьму підсак. Ну, да, я пройду.
Ага.
Бачите, тут у Андрія на котушку наведи. Тут в нього шок-лідер. Не просто йде леска, а після лески ще йде шок-лідер. Правда, я таки не зрозумів, з чого він, ну зараз розпитаємо Андрія. Коробчика візьмемо. Да, на менший бойлік, менший коробчик. Але ж все одно приємно. Як ти кажеш, як ти кажеш, на кількість йде залік.
Я вас вітаю. Да. Да, іде на... Акцент пішов на кількість, але будемо переходити на якість.
Да. Ну, бачите, друзі, якби На наші палки не клює, ловимо на палки Андрія. Так що <laughs> таке, у нас така дружня сьогодні атмосфера, приємна.
Нічого, зараз все буде. Зараз все буде.
Вітер, правда, такий холодний, ну нічого. Все одно прекрасно проводимо час. І рибка нас радує. Рибка нас радує. От, бачите, це, що я за шоклідер розповідав. От отак він виглядає. нуль чотирнадцять на п'ятнадцять кілограмів. Восьмижильний. І це такий, ну, схожий на шнур, но... Ну, це звичайний шнур восьмижилка, чи не зовсім, да?
Ну, не зовсім, там структура трішечки інша. Він
Угу.
образив інший, так скажемо.
Угу. Ну, це іменно...
А ось наша оснасточка.
Ага. Це то, що ти нам зробив, да? Чи... А, це твоя ще, я зрозумів, да.
Ні, це ж це на те, що взявся на е, тигровий горіх міні-тік-так.
То, що витащили, да. Ага. Маленький бойлік.
Да. Попапчик.
Ага. А оці баланси ти використовуєш, ні?
Попапчик. Використовую, вони є в мене в наявності, але я вже там говорив. Е, ну, будемо їх пробувати пізніше там.
Коли перестане клювати.
Да. Мається на увазі там травень, червень і пішли туди.
А, в цьому плані.
Да. Лебедем пішли.
Супер! Третій пішов.
Да.
Так, а тут ми облаштувалися.
Да, у нас.
До речі, непогані карповички бюджетні, десь півтори тисячі гривень, але ну, гарно це ну, зарекомендувалося.
Да і катушечка нормальна.
Да.
Катушечка теж класна.
Ну, тобто комплект дві тисячі гривень коштує.
Да. Карповичок три дев'яносто, три з половиною ел бе. І катушечка шіститисячна з бейтранером. Супер. О, бачите? Оснасточка.
Ну, угу.
Перехліснувся якось. У нас теж, бачите, є різні бойлики від Брейна. Метод міксу такий, мед, часник. Ну, покльовочка була на нього теж. Значить, перспективно, в принципі. Так. Зараз.
Запресовуємо наш.
Чик. Ну я його намагаюся от на той дастер кидати.
Да?
Угу.
Це в нас лівий, да?
Да.
Добре. На дастер.
Ну, то, що бачиш, зверху багажник в нього такий.
Бачу, бачу, бачу.
М. Як ти кажеш, ідеально.
Да. Я старався. Да. До цих карповиків, поки звикнеш, вони так кидають, прям виносить цей. Чекаємо.
Друзі, взяв перший раз цю палку в руки і скажу так, вона дуже, дуже потужно виглядає в плані того, що ну, за ці гроші, як говорять хлопці, абсолютно пристойна паличка. Зараз спробуємо, спробую закинути нею. Абсолютно гарний варіант. Абсолютно. Супер. Я скажу навіть, не перехвалюючи, мені більше вона подобається, ніж моя Daiwa Black Widow.
Ні, не кидає класно. От відчувається, що вона сама кидає.
Да, бро, бровка, бровка.
Сама кидає, да.
Я розумію, що якби я вложився, то флет був би за кришами.
Да. Да, да, да. Взагалі-то, коли ти сидиш біля спінінга, взагалі не обов'язково ці сигналізатори. Ну. Тому що чутно, як бейтранер працює, і видно, як він працює. Так що, ну, таке. Зараз будемо хірабунку збирати. <laughs> В цьому році настільки, друзі, е- увлекся я ловлею на хірабуну, що зараз постійно тягне на цю риболовлю. Тягне половити, тому що прикольно, з комфортом. Собі підставочку поставив, вудочка легенька і працюєш, працюєш, перезакидаєш. Я взагалі люблю так ловити, коли, ну, от на тісто це ловиш, воно, його ж постійно треба перенасаджувати. І виходить, що нормально ловити можна тільки на одну вудочку. І, ну, я от якраз люблю таку риболовлю, бо хтось любить там поставити чотири-п'ять вудочок такою веєром, там на черв'яка, чи що, ну, щоб не перекидувати, а просто чекати.
А я люблю динаміку, то есть постійно якби ви, виходить, підгодовуєте, тому що тісто воно ж злітає, це як підгодування йде точки. І я так завжди на мастирку раніше ловив, а зараз оце спробував хірабунку і, в принципі, ну, на мастирку теж можна ж на цю снасть ловити. Ну, є ці спеціальні тіста, вони, в принципі, теж гарно працюють.
Яку? Така яка разниця?
Сальце жариться. Тут сосиски з дичиною теж смажаться.
Можна на кульочок десь тут положити.
Да, я проти правил.
Я так понял, що от був, був такий, типу, як кльов, утренній кльов, да?
Виход.
Да, да. І зараз так притихло трохи. Уже пацаками так не машуть, як махали.
Та я навіть і не дивився по берегу.
Да, да, з утра пройшла волна.
Ні, конкретно всі тягали, да.
Трошки стрьомненьке. Заберу вам.
Яка краса! Справжня краса.
Да.
Дядь, на старость.
Вот вам і прокльов пішов.
Хуйоватий трохи.
По, по цепочке.
Ліва нога. Ні, та це я звуку збільшив на своєму.
А, я думав, не не.
Та хай стоять мовчать, блядь.
Ми на
А? Та я їх можу принести.
Я зварив вон з мене.
Ну, побачу, може там, якщо затихне повністю.
Що, є тут якийсь?
Ну. А де подсак?
Ви не форсируйте себе.
Та так, через голову.
Хай тихомириться.
Чувак.
Ну, все таки ж ми думаємо картошку заварити садити. До десятого травня ще час є. Може завтра.
Що там, великий?
Давайте завтра доживемо, а там уже. Короче, піддамо.
Та такий десь, наверное,
Блядь, та же самая дрочь,
за двушку.
За двушечку.
и в Авроре. Блядь, не раскрывается, блядь. Ну, и вроде он чувствительный. Я уже писал этим академикам, ну, может, техника заброса, блядь, какая-то, ну как можно просто говорить,
І тут теж big fish. Що це ти там таке вчепив? Здоровезне.
А ти що, як палку гне? Це, напевно, наймолодший учасник змагань. Та ти що, як він гуляє?
Далеко, бачиш?
Ну, все. Ну, тут
Господь тут до мене.
Ага, тяни.
Хоч побачить.
Це, це машина відкрита, є?
Якийсь сом. Сом.
Сом хоче.
Сом?
Там мене.
Ну, дядь зараз дам руку не
Великий, не дається, да?
Ага.
поламаєш, а не на там
Давай.
Хорошо, хорошо, хорошо.
тут.
Ух, він до дна прижимає.
Ух ти. Трьошечка, да?
Та більше.
Більш?
Да.
Ну, клас. Поздравляю. Вітаю.
Трьошка, може, чуть і більше.
Тогда чотири.
Мішка, руку! Молодець. Самий удачний рибак. Як батько, так і він.
Що, візьмеш в руки його?
Блядь, не побачив стовба, чуть ногу не. Кажу, стовба не побачив, чуть ногу не.
Клас. Вітаю.
Да, а я вам казав?
Відпочивають учасники змагань.
Полкіло, середня вага там шістсот.
Спілкуються.
Дивись, Олег, то, що я говорив тобі. А, вже дядь Вітя витягнув.
Да.
За нижню губу і посередині була засічка. Це правильна презентація була.
Але не клює.
Саме основа.
Ну, з пальцями не робленими.
А, а є бумага.
Всі ловлять на баунті. У карпятників ця фірма в топі.
Короче, з Івасішина треба вже відсоток брати.
Мені.
Ну да.
Які враження в тебе від змагань? Ну, перші враження.
Та ні, ну це ж змагання умовні, тобто дружні. Такі, тобто.
Це громада.
Це відпочинок, да, відпочинок на рибалці, спілкування з друзями, тобто,
Да, це отдых.
да.
Отдых, рибалка, это у вас.
Відкриття, так що, да, свято.
Свято.
Змагання тут це точно не перше слово в цьому всьому переліку.
Да. Умовні, умовні.
Да. Ну, все буде, зважування буде і нагородження теж. Так що все покажемо вам. На паріка?
Ні, на черв'яка.
А дядь Вітя казав, я чекаю лина.
Линочок, да?
Ну да.
Царська риба.
Да, в уху пойдет.
Так. На, на громаду.
Ну, є і гарні. Я думаю, що і да.
Кіло двісті.
А помниш, Андрюха, як ми сиділи вже, Андрюха, нічого не ловилося, там сиділи
А, ну да, это ще.
Та це теж гарно.
на етіх. Я, як я прийшов, твою мать, тільки раз дві минути і лин.
Ну да, це не ладо.
Для удочки шикарний розмір.
Дядя Вітя, утече
Да, ну, да.
А, а він же ж соп- сопротивляється.
уха. Ось у вас відро якесь мале ви взяли. А що це відро таке?
Так він же ж завжди таке бере.
Що це таке відро виділити?
А це його? Да, не питання, мене може засмутити інше, що дуже багато рибаків.
І зараз комусь.
Риба непогана, і щоб ми не зібрали.
Всі снасті.
Ну, ми будемо намагатися зробити це максимально професійно, не поспішаючи. Ну, риба гарна. Риба непогана. Навіть не хоче піддаватися.
Ну це от тільки що Андрій кормив коноплею.
Ну, перед цим ми... Ну, а тут стоїть. А. Брав, брав. Та тут для писати півтора кілограма.
Треба покрасивее, бо в кульки це, ну.
Да, да, да. Саме. Все, все, отлично.
Считай, як одного цілого.
Олег, призові місця, хто займає, буде мати такі призи у вигляді медалей і такого кубку.
Ти що, ге? Красота.
Символічного.
А, да у вас там садок, а не риба.
У змаганнях е, ГО.
Здвижівські рибалки.
Да, Здвижівські рибалки. ГО Здвижівські рибалки.
Здвижівські рибалки.
Конечно.
чотири дев'ятсот.
Так, нагороджується за третє місце у змаганнях ГО «Здвижівські рибалки» Артеменко Артем.
Ура!
Ура!
Красава!
Вітаємо!
Красавчик.
Бронзова медаль і диплом пам'ятний.
Вітаємо! Фото, Олег.
І путівка на Канари.
Да. За друге місце у змаганнях ГО «Здвижівські рибалки» нагороджується Шкляр Микола.
Стій, стій там. Ура!
Вітаємо. Да.
Тьома.
Тримайте диплом.
А кубок, Саш, де?
Да. І переможець.
Валік, подай, Валік, подай кубок на столі.
Він же е, виграв приз в номінації за найбільшу спійману рибу у змаганнях ГО «Здвижівські рибалки». три п'ятсот, да, чи скільки?
Три триста.
три триста.
Три триста.
Короп. Вітковський Сергій.
Ура!
Ура! І він же зайняв перше місце.
Вітаємо!
Відповідно, два диплома, пам'ятний кубок.
Е, Я пропоную зробити фото з переможцями е, з Дмитром.
Да.
Буде супер.
Да.
Ну, втроєм. Три переможці.
Да.
Три переможці.
Ну, якось да. Якось так.
Якось так.